Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, Державна дума Росії буде позбавляти громадянства, якщо воно було набуте раніше, за заклики до екстремізму, за дискредитацію російської армії. Це все що? Продовження політики закручування гайки і посилення тоталітарного режиму, який в Росії існує?
Ні, я думаю, що це дуже важлива і корисна ініціатива Державної думи. У нас до цього були великі проблеми, особливо з добровольцями з Росії, які стали на бік України, за підписали контракти в Збройних силах України. Вони мали можливість після трьох років служби отримати українське громадянство, але не мали можливості позбутися російського громадянства. Проблема була в тому, що для того, щоб набути українське громадянство, їм було потрібно їхати в посольство за довідками, ну, в Росію, їх або в російське посольство йти. Це їм загрожувало арештом, тюрмою або, може, навіть смертю і стратою. І буде прекрасно, коли, ну, велика кількість людей з Росії втікли до інших країн, хотіли позбутися громадянства, і тепер у них буде можливість. Просто потрібно писати в Фейсбуці правду про російську армію, правду про їхні втрати, правду про їхнє нездатне командування і отримати шанс нарешті цього громадянства позбутися в односторонньому порядку. Це прекрасна ініціатива.
Та отак взяли, Мирославе, одразу, одразу всі і написали про, про це, то що ви зазначали.
Це просто...
Ми не проти, звісно, хай пишуть.
Так я би... Я, я, я впевнений, що зараз купа росіян, які опинилися в Ізраїлі, хотіли б отримати ізраїльський паспорт, але не можуть цього зробити, бо у них є російський паспорт. Зараз просто почнуть масово фігачити про російську армію, постити відео, е, говорити гадості про Путіна і е, мати надію, що їх нарешті позбавлять е, цього, цієї книжечки з е, двоголовою куркою. Це дуже хороша ініціатива Держдуми Російської Федерації.
Вот когда мы тридцать лет жили, не глядя в будущее, вот сегодняшним днем, а сейчас у нас появилась мечта. У нас появилась, вот на самом деле мы знаем, зачем мы живем, где мы будем через десять лет, какой мир мы будем строить дальше.
Но это не материальная мечта, да, это не материальная мечта, да, это высокая э, цель.
Абсолютно, нет, нет, это не материальная мечта. Да, да, да.
Той же Кеосаян, я буквально сьогодні на Ютубі в своєму блозі розбирав його цей виступ, він сказав, що українці нам не брати, типу каже, давайте закінчувати з цією риторикою. Де-факто він наїхав на Путіна, тому що Путін постійно каже, що от ми не воюємо з українським народом, українці – це братський народ. А Кеосаян прямо так і каже фактично, типу, годі цієї дурні, всі українці – це вороги, вони нам не брати. І фактично він підтвердив, що Росія воює саме з українським народом. І російський...
А це він так захопився чи що? Чи якось врозріз з е, головним кремлівським бункерним пішов свідомо?
А це гарне питання. Насправді, мені здається, що ця пропаганда, вона вже, скажімо так, живе своїм якимось життям. Тобто вона має підтримувати цей рівень ненависті і навіть коли в, ну, держава Росія, да, як російська влада, от робить якісь заяви щодо переговорів, щодо, ну, по якось більш-менш таку, дотримується такої м'якої риторики, то оці всі Соловйови, Кеосаяни, вони починають прям волати, що ніяких переговорів, всіх знищити, всіх вбити, нам треба повністю Україну знищувати. Тобто вони, по-перше, розуміють, що їм платять за це, да, тобто їхня робота – це поки йде війна, вони будуть заробляти набагато більше, тобто їм вигідно це. Вже сформувався в Росії цілий пласт людей, які завдяки цій, цій війні, да, вони набрали собі підписників, зробили кар'єру, отримали якусь, ну, якусь впізнаваність, да, і вони, оці, особливо ці всі воєнкори, да, так звані, а, і вони, звісно, не хочуть, щоб це все закінчилося, бо це їхній бізнес, вони на цьому заробляють. А ці пропагандисти, вони цілком можуть вже, так скажемо, війти в раж і от просто не зупинятися, тому що от вони повністю вже не можуть інакше. Да? І крім того, ще можливий один момент в тому, що справа в тому, що в Росії ніхто не знає, що насправді тепер робити з ну, тією ситуацією, в яку вони влізли. Вони ж починали війну, розраховуючи, що зараз за три дні вони розберуться з усіма в Україні, да, за Київ за три дні і все це.
Угу.
А тепер, коли це все затягнулося, вони просто не знають. Це вже така історія, в яку ніхто не знає, як закінчити. І е, Путін каже одне, а якісь люди в його оточенні, є ж там певні яструби, да, які за продовження війни безкінченно, да, є навпаки люди, які за мир як можна скоріше, да, і готові навіть поступатися, там, відходити з окупованих територій. Тобто є різні люди, да, і я думаю, що це вже може і своїм життям якимось живе, тому що Путін, він так усунувся, видно, що він, ну, розуміючи, що він не може цю ситуацію контролювати, там, закінчити війну перемогою, як йому хотілося, він тепер так відсторонено коментує. І так, якщо коментує якісь воєнні дії, він посилається, це все Міністерство оборони вирішує, це не я, тобто він так відсторонився, і оці його представники його оточення, вони так гризуться між собою, тому, можливо, це вже якась їхня риторика, да? Тобто вони надають ці меседжі.
Российские юристы должны проработать вопрос расширения формата специальной военной операции не только на территории Украины, но и на ряд стран Западной Европы.
От стосовно цієї інформації, що росіяни тепер вишуковуватимуть тих чоловіків Призовного віку, які би могли піти і поповнити лави російської армії за допомогою камер спостереження. Все так погано в Росії з мобілізацією, чи просто треба ще більшу мобілізацію? І чи їм врешті-решт це вдасться?
Про це, про це заявив, власне, головний цей військовий комісар Москви, що вони з мером Москви домовилися із місцевою поліцією, що вони будуть через камери ловити ухилянтів.
Ну, це знову ж таки, ми бачимо, що це підсилення того репресивного формату, яке використовує російська диктатура. Нічого дивного. А що ж до мобілізації, то о, ситуація ось яка. Дійсно, в них є проблеми. Якщо ми кажемо про добровольну мобілізацію, умовно її так назвемо, то вона забезпечує російській армії приблизно на місяць в середньому десь двадцять тисяч добровольців. Саме такий показник. В свою чергу, разом з загиблими, пораненими, полоненими росіянами, а також з урахуванням ресурсу на відновлення боєздатності підрозділів і ротаційні потреби, російські окупаційні війська на місяць потребують десь приблизно ресурсу для постійної цієї компенсації всіх цих потреб п'ятдесят тисяч особового складу. Отже, добровольна мобілізація, вона не справляється зараз, не може впоратись саме з а, тима потребами, які є а, кожного місяця у російських окупаційних військ. Але з іншого боку, російська влада, так звана, а, вона ну, побоюється знову розпочинати якусь часткову мобілізацію, тим більше об'являти загальну мобілізацію, все таке інше. Тому вони зараз експериментують, щоб підвищити щомісячні показники притоку ось цих мобілізованих за рахунок ось таких репресивних методів. І експериментують з усім, з електронними форматами, з камерами відеоспостереження та іншими, реклама, рекрутинг, багато варіацій. Тобто вони не будуть об'являти про мобілізацію, як ми вже це зрозуміли, але саме цей показник п'ятдесят тисяч на місяць їм обов'язково треба звідкілясь брати. І ось вони використовують репресивні елементи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.